Усім доброго дня! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І сьогодні я хочу поговорити з батьками про те, яким чином нам можна знайти спільну мову з підлітками. Адже кожні батьки стикаються у періоді свого виховання з ситуацією, коли наша дитина потрапляє в підліткову кризу і з нею важко налагодити контакт. Проте спілкуватись необхідно, але це необхідно робити зовсім по-іншому. Тому я хочу допомогти вам знайти контакт зі своїми дітьми для того, щоб продовжувати їх виховувати, адже основним завданням батьків під час виховання є надання підтримки та розуміння своїх емоцій. Тому що підліткова криза, вона характерна тим, що у нас завершується формування фізичного «я» та розпочинається формування «я-концепції», тобто цілісного образу нашої особистості. І це характерне тим, що у дитини починається формуватись самосвідомість, коли вона вже хоче самостійно приймати певні рішення та хоче нести відповідальність за наслідки своїх дій. Тому необхідно дуже сильно підтримувати її у цьому та формувати необхідну незалежність, яка буде в подальшому потрібна нашій дитині для того, щоб рости і приймати зважені і дорослі рішення. Також це характерне тим, що у дитини розпочинається бунт, тому що ця криза може рухатись по двом шляхам – це криза залежності та криза незалежності. Криза незалежності характерна тим, що дитина починає ставати в супротив з батьками, активно захищати свою позицію, свої цінності, свою думку і таким чином не слухати те, що хочуть їй донести батьки. А криза залежності, вона полягає в тому, що дитина стає надто слухняною і залежною від думки інших людей. І в контексті психології, а особливо вікової психології, найсприятливішим шляхом для розвитку і формування зрілої усвідомленої особистості є саме перший шлях, тобто криза незалежності, коли дитина стає в бунт. Тож батькам необхідно зрозуміти, що потрібно прокачувати власну емоційну сферу і йти на контакт зі своїми дітьми по-новому. Перше, що нам необхідно зробити, це говорити без звинувачень, критики та зайвого осуду і порівняння з іншими людьми. Тому що таким чином у дитини формується негативна асоціація з розмовами з нашими батьками, діти не хочуть з ними говорити, закриваються і ні до чого хорошого це не приводить, тому що тоді дитина максимально закрита у власному внутрішньому світі і вона не може ділитись напряму своїми переживаннями. Тож замість того, щоб критикувати дитину, навчіться безумовно її приймати та вислуховувати, тому що саме це допоможе вам налагодити взаємодію з вашим підлітком, який перебуває в дуже непростій ситуації.
Другий пункт – користуйтесь методом «ти, я, ми». Якщо під час вашої розмови ви розумієте, що вона набуває вже характеру конфлікту і ви розпочинаєте дуже сильно злитись, використовуйте наступну формулу для того, щоб вийти з цієї ситуації. Перше, вам необхідно розповісти про те, що ви чуєте і розумієте позицію власної дитини, навіть якщо ви з нею не погоджуєтесь. Другим етапом є те, що ми говоримо про власні відчуття. Ви можете сказати, що а зараз я хочу тобі розповісти свою точку зору з позиції матері або дитини, навіть якщо дитина буде не погоджуватись з цією точкою зору. І третій пункт є те, що нам необхідно разом знайти шляхи вирішення цієї ситуації. І таким чином ми виходимо ефективно з конфлікту, замість того, щоб дитина закрилась, ми разом в контексті розмови починаємо шукати шляхи вирішення цієї ситуації. Наступною рекомендацією для того, щоб знайти спільну мову зі своїм підлітком, є те, що необхідно надавати йому підтримку та безумовно його приймати. Дуже часто у багатьох дітей під час певної істерики є те, що ми їм говоримо та знецінюємо їхні емоції. Не плач, все буде добре, заспокойся. Хтось виганяє дітей в іншу комнату для того, щоб вони проплакались, а хтось ставить в куток. Але цього робити не можна, тому що це формує суїцидальну несвідому позицію у дитини. Таким чином нам необхідно вислухати те, що хоче нам донести дитина, навіть якщо ми з цим будемо не погоджуватись або ми будемо цього не розуміти, тому що у моменті тут і тепер ця ситуація для дитини відіграє дуже важливу роль, і нам необхідно проявити підтримку і бути поруч з нею. Ви можете або обійняти, або покласти руку в зону нашого ментального тіла, зону між двома лопатками. Таким чином ви зможете заспокоїти дитину та прожити разом з нею ті емоції, з якими їй важко впоратись. Ще одним пунктом є те, що нам необхідно бути щирими та чесними по відношенню до своїх дітей, вибачатись, якщо ми десь були неправі, дозволяти дитині захищати власні кордони і відстоювати власну думку, тому що це все формує усвідомлену і незалежну особистість. Навіть якщо дитина робить ті дії, яких ми не хочемо робити, пам'ятайте, що діти народжені проживати власне незалежне життя. І тому нам необхідно створювати фундамент для того, щоб дитина мала міцну опору під ногами і можливість захищати і відбудовувати власний шлях і рухатись по ньому з розумінням того, що батьки її підтримують. Тож користуйтесь цими рекомендаціями для того, щоб налагодити і відновити стосунки зі своїми дітьми, які перебувають у підлітковому періоді.